Що для мене особисто канал ТВі? Це для мене простір інтелектуальної і духовної свободи. А знаєте, як найлегше зробити з людини раба? Забрати в неї простір свободи, простір думки, можливості знати про те, що ти маєш вибір, про те, що тобі хтось говорить неправду, посадити тебе в таке замкнене середовище, у клітку, даючи завжди дозовану інформацію і кинути кусок хліба, щоб завжди голодний був. Це хочуть зробити з нами, з українським народом. Тому сьогодні канал ТВі вже не тільки простір інтелектуальної і духовної свободи. Сьогодні це для нас символ, символ боротьби за наше право. Право, яке є людині, дане від Бога від народження, на людську гідність, на вибір, на захист власної свободи. Колись Іван Павло Другий вийшов до польського народу в дуже важкі часи і сказав їм: не бійтеся. І це врятувало Польщу. Нам так треба згадати ці слова, бо я не вірю в те, що тільки лише політики, чи депутати, чи інші громадські активісти можуть самі завоювати свободу для всього народу. Треба, щоб кожен українець почув в собі цю силу, цей духовний стержень. І наступного разу на такому майдані, а нам їх не уникнути в цій боротьбі, нас стояло значно більше. Тільки так ми завоюємо для себе свободу і цей величезний духовний інтелектуальний простір для нашого народу. Мені боляче, коли я знаю, що більша половина наших дітей мріє про те, як покинути рідну землю. Ми хочемо, щоб вони тут змогли реалізуватися. А щоб вони змогли реалізуватися, нам сьогодні треба відстояти канал ТВі. Бо,
Клавиши.
бо завтра нашим дітям буде відстоювати ще важче. Тому всі разом за нашу свободу, за вільний простір для українського духу. Разом з каналом ТВі. Слава Україні!
Пошел. Спасибо.